Вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це S Q п'ять Premium на триста лошадиних сил, на п'ятсот е, крутного моменту, на такому от гарненькому колесі. Вона у нас їде п'ять секунд до сотні. Це більш ніж достатньо. На такому от гарненькому роздвойному вихлопі. На такому гарненькому колесі. Вона має у нас панораму, режими вибіру руху, підігріви сидінь, підігріви підстаканників та охолодження підстаканників. Це у нас кожаний салон в гарному стані. Трьохзонний клімат-контроль. Тому вас чекаємо на тест-драйв. Ми знаходимося на Кільцевій один в Республіці.